Как вас зовут?
Славка.
Как?
Славка.
Та Славка, що це за Славка? Ти таке кажеш. А сам откуда ти? Це ми в Сумах. В'ячес... Станіслав, да?
Да.
Станіслав, в Сумах, місто Суми. З комунальщиками зустрівся Гриша. Да. Я з дві тисячі другого по дві тисячі п'ятий рік начальник комунального господарства міста Луганськ. Перша моя робота.
М.
Луганська обласного центру.
Понятно, понятно.
А потім Сєвєродонецький керував Ж К Х. Так що з шістнадцятого року.
М.
А ви самі откуда?
Краснополе.
Краснополя, це сюди приїхав в Суми як переселенець чи що? А що там в Краснополі?
Да, да, да.
Роздовбашило чи хреняче?
Да сейчас тихо, ну.
Ти.
Раздоб... Да, раздолбал, хорошо.
А де ти працюєш в комуналці?
Зеленбуд.
Зеленбуд. Ну що, вчора прильот, сьогодні дивлюсь, вже довбашення, за капець. Це скільки? Кілометрів тридцять і вже сорок і вже виїде.
сорок.
Слава, береги себе, друже, да.
Да, да, да.
Хай щастить, комунальщиків дуже поважаю. Як, скажи, продуктовий набор? Це ото твій чи ні? Ні.
Не, не, не.
Як продуктові набори від цих?
Отлично, отлично. Я, поч- я почитал кор- это, на коробку.
Дивись. Перечень ти бачив скільки?
Да, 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 да.
Іди подивись, дивись скільки, глянь, скільки привезли.
Отлично.
Це ж для сумчан, це від американців, бачиш, привезли. Ти давай, хто з комунальщика у тебе є, приходіть і записуйтесь. Щоб комунальні служби отримали. Я і міському голові казав, комунальщика обіжати нельзя. Дивись, фуру розгрузили.
Ну да.
А ти думаєш, що я мокрий так?
<laughs> Да, ясно, да.
Як ти думаєш, розгружав чи ні, Гриша?
<laughs> Конечно.
шістдесят три года. Отож, бачиш, отак.
Ну, мені шістдесят два буде скоро.
Ну, так вот, слышь, так мы с тобой, вы ж почти ровесники. Ты шестьдесят второго? Чекай, третьего, а я шістдесят першого, но мне в конце года буде день народження.
Третя, третя.
От бачите, отакі комунальщики у нас. <laughs> Слава, будь здоров, от души. Місто Суми. Затишно, поки не виставляємо відео і видаємо гуманітарну допомогу. Гуманітарну допомогу.